Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру Панік. Дуже цікава гра, вона мені дуже сильно подобається. І так, в нас вже почалася гра, я не хотіла дуже довго це все робити, значить, ага, ага і ага. Все, я запам'ятала, пішли швиденько. Значить, е- нам треба, е- я забула, як це називається, диня, походу. От, ананас нам треба для початку. Ананас. Ананас і от таку штуку, правильно. Так, і ще щось, я вже не пам'ятаю, що. Давайте підемо швидесенько, подивимося. Алло, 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 братан, братан, спокійно, спокуха, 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 спокуха. Угу, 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 угу. Тихо. Ну ні, ну що ти до мене пристав? Саме до мене. Та в мене одне життя залишилось через нього. Він заді мене. Попкорн. Що за крінж? Між іншим, я ще ні разу в житті не була паніком. <laughs> А, панік — це паніка. Тим пилососом, коротше, ні разу в житті не була. Так, значить, я вже почала. Дивіться, один сканер я вже зробила. Просто забула запустити відео. Значить, м'ясо, така штука і така штука. Е, ага, ага, ага. Все, добре, пішли. Я запам'ятала. Так, це вона? Е, ні, це не воно. Так, він за мною, він десь тут, він десь тут. Воно десь тут, воно десь тут. По-тихому. Так, нам треба м'ясо. М'ясо. Значить. Ні, не це, не це м'ясо, не це. Во, ось це м'ясо. А, ось така штука. І. І, і, і. М-м-м, ось це нібито, я не пам'ятаю добре. Ні, не то. Не то, не то. Я точно знаю, що це не то. Я не знаю, де таку штуку знайти просто. Зараз я швиденько подивлюся, що робити і як далі жити. Так. Якщо це буде ця штука, я буду в шоці. Ага, от така. Все, запам'ятали. Головне, щоб мене зараз ніхто не вкусив. Я пам'ятаю, вона десь тут була. Ні, не тут. Во вона. Во-во-во-во-во. Все, побігли, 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 побігли. Так.
Вибачте, дуже хвилююсь. Угу. Швиденько. Але де панік? Я його ще ні разу в житті не була. По-тихому. А де третій сканер? А де третій сканер? Ото програма. Speed Security. Чекайте, я знаю, що вона кудись йде. Там, де є та фігня. Можливо. Вона туди йде. Ага. О, тихо, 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 тихо. Мене, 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 не мене, мене, не мене, не мене. Значить, там був такий купончик, коротше, але без начинки, ось він. Тихо, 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 тихо. Щоб воно мене тільки не побачило. Ну, тільки побачив, все, то вже капець. Так, що треба? Дайте подивитися. Значить, отакий бублик, таке і олійка. Олійка. Олійка, де ту олійку дурну взяти? Це вона. І що там ще було? Я забула, що там ще було. Олійка. І. Ага, отака штука, отака рожева штучка. Вона не в цьому відділі. Вона в іншому, вона в оцих десь відділах блукає. <laughs> Сама. Тихо, але її дуже тяжко знайти. Нібито що в цьому ж. Во вона. Вот там. Оп. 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 Побігли. Тихо, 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 тихо. Я бачила десь тут та дверя. Є. Ну, ну. Yes! Я втекла. Я молодець. А воно щось там пробує, а воно щось там пробує. А я втекла, братан, а я втекла. Уах. Ну окей, любі друзі, дивіться, ми дуже сьогодні швидко все пройшли. Тому, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватись. Подивіться, як він біситься. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу бажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всім па-па.